Діду, ти що, з розуму з'їхав?
Та він без прикурювання не заводиться.
Діду, ти що там робиш?
Віруси качаю, може, якийсь корисний попадеться.
Давай, дід, показуй, як у вісімдесятих флексили.
Та я тоді більше падав, ніж танцював.
Водій, а коли вже обідня зупинка? Я бутерброд взяв.
Та яка зупинка? Ми ж на кладовище їдемо.
Діду, та тебе током уб'є.
Не переживай, я в резинових сапогах.
Бабусю, що для вас головне у житті?
Щоб самогон не закінчився раніше, ніж пенсія. Ой, шкода чоловіка. Та не шкода, він мені косу ще торік зламав.
Стара, ти бачила? Сало вже як золото коштує.
Та нічого, будем без золота, би, аби самогон був.
Стара, я в Тіктоку лайк поставив, то з мене тепер гроші знімуть.
Та не переживай, з тебе вже давно пенсію зняли.
Бабусю, за проїзд платимо.
Та в мене яйця є, бери.
Дідусю, а чому ви сьогодні прийшли до лікаря?
Бо самогон закінчився, треба хоч укола хильнути.
Ну ти вже зовсім з соски самогон лупиш.
Так легше заходить.
Скажіть, будь ласка, ви щаслива в шлюбі?
Та який шлюб? Я в молодості трьох чоловіків в тюрму посадила.
І як вам вдалося?
І я просто язик маю гостріший за ножа.
Бабусю, що для вас найбільший біль у житті?
Коли банки з консервацією взриваються в підвалі.
Що б ви побажали молодим українцям сьогодні?
Не одружуйтесь.
Бо потім навіть горітку треба ділити.
Та що ти там на своїй станції бачив? Оце борщ не космос.
Та то факт.
Сказала ментам, що у мене нафта під городом, але вони щось трохи переборщили.
Ну що, Манька, став хату? Ставлю.
Давай, кури, ще п'ять разів. Ко-ко-ко.
Тільки не зіпсуй зачіску.
Та я майстер, не сци.
Приїхала в Бухалово, в загальному не відрізняється нічим від других сіл. Я стрибну і гляну, що там є. Я айфон знайшла. Ну все, стара, ти тепер крута.
Ну що, рицарю, йди коровам воду носи.
Так точно.
Чого такий веселий?
Та мене з роботи звільнили, а всіх решту посадили.
Ти що, дебіл? На айфон гроші є, а картоплю купить мене нема?
Тож для статусу, стара.
Просто щастя. Десь подалі, в другій країні, без права на повернення.
Це то
Та я тоді кажу, в Африці кайф.
Дьовки, срочно забиваємо стрілку.
Лікарю, як мені вилікувати цю херню?
Зараз загуглимо.
Давайте я теж в телефоні погуглю.
Не треба займатися самолікуванням.
Стара, заглуши свого карча!
Кажіть народну мудрість.
Якщо вас послали нахер, можливо, це вихід.
Блін, жара капець.
Добре, що сніг не падає.
В смислі?
Ну прикинь, сніг в таку жару лопатою кидати.
Бабусю, скільки у вас внуків?
Немає внуків, я навіть заміж не виходила. Надивилась турецьких серіалів в молодості.
Хто працював та трудився, той давно наїхнувся.
Той давада наїхнувся.
Покличте сюди головного.
Що трапилось?
Е, Дитина в сусідній кімнаті плаче, я просто хотів спати.
Давай, давай, узнаешь, каково это – ходить по моим грядкам. Ось подивись, який помідор виріс.
Фіга собі.
Мені тут доклали, що у вас є кока.
Та яка нахрен кока? У мене коля кола.
Фух, чуть не спалили.
Танюха, тобі каву з коньяком?
Без. Без кави.
Ну що, Петре, таблицю множення вивчив?
Ні, бабцю.
Де доктор? Поверніть мене назад, батьки приїхали за мною на «Жигулях».
Він чарівник, все сам робить у свої дев'яносто років.
Коли це трапилось?
Дві хвилини тому, після третьої за двадцять п'ята, вісімнадцять, сорок восьма, вісімдесят.
О, бабусю, чому ви розійшлися зі своїм дідусем?
Він весь час зраджував, поки я була вагітна дитиною свого кума.
Даня, рідненький, підйом. Снідати пора. Пельмені сьогодні.
Привіт, що плануєш робити після виписки?
Та що мама скаже, то буду робити.
Не задовбуй з самого ранку мене.
Милок, біля базару зупини.
Нема базару, бабуль.
Як нема, я там вчора була.
Fast food. Oh my God.
Що робиш тут, малишка?
Допомагаю бабулі одяг розвісити. Як же тут прекрасно літом у бабусі.